Переживаю, щоб не забрали мого брата, мого чоловіка. Хочеться, щоб всі були вдома, щоб всі були живі, здорові і щоб нарешті в країні був мир.
І за Україну вболіваєш, але і якось <laughs> дуже переживаєш за своїх рідних, і не тільки за рідних, а за тих, що солдатів і молодих хлопців, тому що це цвіт нашої нації, це дуже боляче. Треба молитися.
Получається так, що в нас медицина така, що йдеш лікуватись, з собою повинен там нести бінт, вату, там в школу повинен книжки купляти. І виходить, що в армію людина йде, теж повинна свої там берці брати, там, не знаю, до, що там ще форму, все, що. Така в нас якась країна дивна.
Треба щось робити все ж таки. Ну. Але брати всіх підряд, а не вибірково. Когось вдома лишати, хтось хитріший, хтось дурніший. Ну, якщо треба. Важко сказати.
На вашу думку, має бути повна мобілізація?
Ні, ну якщо повна, якщо це війна, якщо це АТО, то, вибачте, то яка може бути повна мобілізація? Взагалі мобілізація, якщо немає війни. Чому вона має бути?
Захищати свою землю, звичайно, потрібно завжди, але, як покаже досвід інших країн, що ефективніше, коли це роблять професіонали, підготовлені люди, а не взяти там непідготовлених якихось студентів чи забрати татів від дітей, які ніколи в житті не тримали зброю, не знають, як нею користуватися, і посилати їх в бойові умови, в бойові дії.
Якби воно щось давало, чи був би якийсь результат. Буде нехай четверта, п'ята хвиля, скільки б не було і не поверталося, особисто я не бачу зараз ніякого результату. Потрібно робити щось більше, тому що мобілізація – це таке враження тільки вигляд того, чи що щось робиться, а насправді це все, що люди допомагають і ще щось. У мене таке враження, воно нічого не допомагає. І вважаю, що потрібно робити щось більше. В принципі, я не проти мобілізації, але тільки б вона щось допомогла.